Розвідка Великобританії говорить про те, що вже влітку українців без російських паспортів на окупованих територіях можуть затримати і депортувати вглуб Рашки, кудись на далекий північ, в тайгу, в вічну мерзлоту, ну туди, де наших предків виселяли і де більшість з них гинули, а ті, хто виживали, тих в більшості своєї русифіковували і робили ворогами України, ненависниками української держави. Частина із них, з їхніх нащадків зараз, на жаль, проти своєї ж матері України воює. Отже, існує реальна ймовірність того, що всі особи, які перебувають на окупованих територіях після цієї дати і не матимуть російського паспорта, будуть депортовані або затримані, пишуть британці. Ну, дата перша, здається, липня. Розвідка підкреслює британська, що Кремль проводить невпинну політику русифікації на окупованих територіях. Указ від двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року визначає, що окуповані території стають частиною Російського південного військового округу. Кремль прагне зробити інтеграцію окупованих територій до складу Російської Федерації незворотною. Про що це все свідчить? Це свідчить, що ми маємо дуже серйозного ворога. Ворога, який не збирається жартувати з Україною. Він збирається Україну знищити, повністю витерти. Не так, як радянська влада, що окупувала і е, побудувала тут радянську Україну. Я ніколи не був прихильником радянської влади, але е, у порівнянні із путінською Росією радянська влада була значно м'якшою в національному питанні. Вона визнавала існування українського народу. Вона навіть не проти була, щоб український народ жив на своїй території, мав якусь автономію. І навіть розвивав, ну, хоча б підтримував українську мову і культуру до певної міри. А Рашкінська держава, путінська держава цього не визнає. Ти або становишся русським, або тебе знищують фізично. Ось така постановка питання. Тобто вони захопили цю територію, вони оцю територію збираються вичистити від українців і заселити її всякими там башкірами, чеченцями, тувинцями, бурятами, ким завгодно, частково великоросами, хоча великоросів все менше, тому що багато горілки п'ють. І е, зробити її е, частиною Рашки, щоб, ну, щоб ті, хто там жив, жив не, не чекав звільнення е, від України, повернення до України.
Так от, головний висновок. Маючи такого ворога, великого і безпощадного, ми, українці, не можемо собі дозволити обирати собі владу по приколу. Обирати владу дурачків, особливо на самий верх. Обирати, щоб поржати. Тому що нас знищать. Ще один вибір, хоч поржом, і нас знищать. Розумієте? Живим останеться тільки той, хто втік, або той, хто стане великоросом. І в основному е, е, із тих, хто стане великоросом, е, буде нормально більш-менш себе почувати той, хто буде е, приймати участь у репресіях до, по відношенню до е, своїх же братів-українців. А так, всі решта, нормальні люди, українці, які просто хочуть залишитися українцями, не вийде. Просто знищать. Тому робимо висновки і більше не робимо так, як ми зробили у дві тисячі дев'ятнадцятому році.